Сонце сходило над містом, що прокидалося, обіцяючи теплий, метушливий день. Дарина вправно маневрувала на своєму велосипеді, оминаючи щільний потік машин, що застиг у довгому ранковому заторі. Вона із задоволенням крутила педалі, насолоджуючись вітерцем, і посміхалася своїм думкам. У рожевих лосинах із рожевою каскою на голові, у захисних наколінниках і налокітниках вона почувалася чудово і з цікавістю поглядала на людей, які нудилися в задушливих салонах. Он той чоловік у таксі явно спізнювався в аеропорт, нервово позираючи на годинник. А ця пані, здається, сварила свого чоловіка-водія, який відчайдушно намагався зробити вигляд, що не чує. З наступної машини долинав пронизливий вереск дітей, такий гучний, що їхній батько за кермом скривився, як від зубнього болю. Дарина задоволено посміхнулася. Добре, що вона давно пересіла на велосипед і продумала свій маршрут від дому до офісу, щодня уникаючи метушні та нервування. Раптом вона почула різкий вереск гальм і обернулася. По вільній зустрічній смузі неслася чорна іномарка, яка різко загальмувала і, нахабно вклинившись у потік, почала повільно, розштовхуючи інших і сигналячи, пробиратися в бік узбіччя. З однієї з машин хтось висунувся і крикнув услід нахабі: «Куди преш?» Дарина лише похитала головою, продовжуючи крутити педалі. Друзі, якщо вам подобаються мої історії, то, будь ласка, підпишіться, це допоможе мені і ви не пропускатимете якісні історії. Раптом ззаду пролунав наполегливий оглушливий гудок. Вона здригнулася й обернулася, заляпавши по узбіччю. Це був той самий чорний автомобіль. За кермом сидів широколиций тип, що шкірився. Поруч із ним сиділа доглянута жінка. Дарина не звернула. Вона знала, що правила на її боці, і не збиралася поступатися хамові. Тоді водій перестав сигналити, опустив скло і, висунувшись, прокричав їй у спину: «З дороги, кобило, дай проїхати!» Дарина не звернула. Проїхавши ще кілька десятків метрів, вона відчула різкий удар у велосипед. Чорний автомобіль різко штовхнув її бампером, і Дарина, втративши рівновагу, полетіла на асфальт разом із велосипедом. Намагаючись підвестися, Дарина побачила, як чорна машина порівнялася з нею, і з вікна пасажирського місця на неї витріщається та сама доглянута жінка. «Ну що, з'їла, корова в лосинах, рожеве напнула, думаєш, усі мужики будуть витріщатися?» Донісся з машини жіночий регіт, а слідом за ним грубий чоловічий. «Як ти її смачно вмочила, моя душечко!» Машина, звизнувши шинами, рвонула далі по узбіччю, обдавши збиту велосипедистку хмарою їдких вихлопних газів.
Очі страшенно засліпило сльозами. Дарина заплющилася і повалилася на асфальт, розкинувшись у безсиллі. За мить кілька міцних рук підняли її і посадили. Голова паморочилася, нудило, а лікоть гудів так, ніби в нього встромили розпечений цвях.
З вами все гаразд? – схвильовано запитав чоловічий голос. Терпіти цих автохамів сил немає. Я телефоную в поліцію, повідомлю, що вас збили. Дякую, я начебто ціла, подякувала Дарина, роззираючись. Один чоловік схилився над нею, другий кудись телефонував. Їхні машини стояли на аварійках уздовж узбіччя. Дарина розтерла забиту руку. А хто-небудь запам'ятав номер? Чоловіки розгублено перезирнулися і замотали головами, але один із них сказав: «У мене відеореєстратор увімкнений, я перевірю, чи записався номер. Давайте обміняємося контактами, я вам зателефоную». Дарина відчула, як усередині щось тьохнуло. Та як знайти автохама в такому великому місті? Схоже, справедливості у світі не існує. За допомогою водіїв вона сяк-так видерлася на свій велосипед і покотила до офісу, що виднівся вдалині. Вона крутила педалі, хоча заднє колесо виписувало неприємну вісімку. Рука гуділа від удару, але треба було поспішати. Майбутня зустріч була важливішою. Дарина спішилася біля елегантного салону краси, що належав одній із відомих у місті марок. Вона пристебнула свій велосипед до паркувальної стійки, зняла рожеву каску, розправила волосся і, відчинивши службовий вхід, увійшла у свої володіння. Вона трохи хиталася від пережитого стресу, а кожен крок віддавався болем у забитій руці. Проходячи повз помічницю, Дарина квапливо кивнула їй, сказавши: «Оксанко, будь ласка, зроби мені каву і принеси аптечку в кабінет, дуже треба». У своєму кабінеті Дарина стягнула свою рожеву велоформу, обробила забій на руці, швидко переодяглася в строгий діловий костюм, який завжди висів у неї на поготові, у невеликій гардеробній. Поглянула на годинник, встигла. До важливої зустрічі залишалося ще 10 хвилин. Поспішно поправивши зачіску і нанісши трохи тонального крему на бліде обличчя, Дарина поглянула в дзеркало, намагаючись надати собі впевненого вигляду. У відображенні на неї дивилася успішна і стильно одягнена жінка. Глибоко зітхнувши, вона вирушила в зал. Дарина відчинила службові двері і оглянула зал, де працювали майстри. Крім кількох відвідувачів і кількох майстрів, цим раннім буднім ранком ще нікого не було. До її вух долинув усміхнений грубуватий голос. «Душечко моя, з днем народження! Сьогодні будь-які твої забаганки буде виконано. Це найкращий салон краси в місті».
На диванчику для очікування розвалився кремезний чоловік, який, сміючись і вальяжно розмовляючи, потягував щойно зварену каву з витонченої чашки. В одному з крісел напівлежала його супутниця, якій на обличчя вже наклали маску, а над її рукою працювала майстриня з манікюру. Несподівано жінка скрикнула, різко відсмикнувши руку і зачепивши майстриню по обличчю, давши їй дзвінкий ляпас. «Криворука!» – пронизливо вигукнула жінка до зблідлої дівчини. «Обережніша, не коня підковуєш!» Дарина застигла на місці, розтуливши рота. Вона раптово впізнала ті самі голоси, які вона чула на дорозі під вереск коліс чорного автомобіля, що мчав. «Не може бути!» Дарина мотнула головою, відганяючи ману, і ступила в зал. Набравши в груди побільше повітря, вона твердим, але спокійним голосом звернулася до чоловіка, привертаючи до себе його увагу. «Гадаю, це ми з вами домовлялися про зустріч на сьогодні», – сказала Дарина. Той, здригнувшись, повернув голову і одразу ж зіскочив із диванчика, наче вжалений. Вираз його обличчя вмить змінився з розслабленого й нахабного на маску ділової людини. Його очі заблищали від розуміння, що перед ним дуже важлива персона. Чоловік ступив до Дарини назустріч, простягаючи долоню і широко посміхаючись. «Влас, я ваш майбутній підрядник». Посмішка Власа стала ще ширшою, коли він, стискаючи руку Дарини в міцному рукостисканні, почув її слова. «Дарина, я власниця цієї мережі салонів краси. Ходімо до мого кабінету й поговоримо». Влас із готовністю кивнув. Входячи за Дариною у службовий коридор, він кинув своїй супутниці, яка лежала в кріслі: «Я на переговорах, не нудьгуй, моя душечко». Він ішов за Дариною до кабінету, пританцьовуючи від нетерпіння. Дарині здавалося, цей кремезний чоловік був готовий на все, щоб отримати контракт із нею. У кабінеті Дарина жестом запросила Власа сісти в крісло для гостей, а сама обійшла стіл і опустилася у своє крісло. Вона була господинею становища. «Як ви вже знаєте, ми зараз активно шукаємо надійну фірму з ремонту приміщень. Я бачила презентацію, яку надіслали з вашої фірми, і вона виглядає досить переконливо», – почала Дарина, уважно спостерігаючи за ним. «Я запросила вас, щоб познайомитися особисто, зрозуміти, чи підходимо ми одне одному. Контракт планується на тривалий термін, може, навіть на постійній основі. Оскільки салонів багато, з'являються нові, треба ремонтувати ті, що вже є. Мені важливо розуміти, які у вас принципи в роботі».
Влас розвалився на стільці, немов уже отримав контракт. Принципи? Головний принцип – це все всюди встигати. Дарино, моя бригада працює як годинник. У нас великі клієнти, усі задоволені. Я особисто все контролюю. Якщо раптом виникає якась проблема, якийсь невдоволений підрядник або, не дай Боже, чиновник, який вирішив, що він головний, він усміхнувся. Я горлянку порву, вибачаюся за вислів, щоб усе було вчасно і на найвищому рівні. Я не терплю, коли мені заважають. Я вмію усувати перешкоди, вже повірте. Лікоть Дарини занив так сильно, що вона ледь стрималася, аби не скривитися. У цей момент вона зрозуміла – Влас не надав жодного значення сьогоднішньому ранковому інциденту. Для нього це було як штовхнути кота, що зазівався на дорозі. Дарину пересмикнуло. Його життєва філософія була абсолютно однаковою і в бізнесі, і на дорозі. Сумніви розвіялися. Перед нею сидів той самий автохам.
Чудово, Власе. Вона видавила посмішку, намагаючись, щоб вона виглядала більш-менш природньою. Ви мене переконали. Давайте зробимо невелику перерву. Я попрошу підготувати проект договору. За 15 хвилин продовжимо. Дарина вийшла з кабінету і сказала помічниці: «Оксано, принеси гостю каву в мій кабінет і побудеш із ним, а я поки що сходжу в зал». Вийшовши в зал, перше, що Дарина почула, це був обурений голос супутниці Власа, який розносився по всьому приміщенню. «Дівчино, що ви мені волосся смикаєте?» Жінка голосно сварила майстриню. «Ви взагалі хто? Практикантка? Інших майстрів у вас немає?» Майстриня-стилістка, молода дівчина, спокійно відповіла, не підіймаючи голови. «Я вас запевняю, все буде ідеально, просто розслабтеся, і ми продовжимо». Жінка Власа надула губи. Дарина підійшла до адміністраторки залу, яка в напрузі позирала на навіжену клієнтку і виголосила привселюдно. «У нашої гості сьогодні свято. Сході, Мариночко, будь ласка, до магазину і купи торт, свічки, все як годиться. Я прошу всіх бути професіоналами й терплячими щодо нашої особливої гості. Влаштуйно їй сьогодні свято, яке вона запам'ятає надовго». Весь персонал обдарував Дарину здивованими похмурими поглядами, але вона лише чарівно посміхнулася їм у відповідь. Після цього Дарина попрямувала на парковку. Вона одразу ж знайшла чорну іномарку Власа. Обійшовши її, вона уважно оглянула передню частину машини. Її серце закалатало сильніше, коли вона побачила слід від велосипедної шини. Вона направила телефон на бампер і зробила кілька фотографій.
Не гаючи часу, Дарина знайшла номер добродушного чоловіка, який їй допоміг на дорозі, і швидко набрала його. «Здрастуйте, це Дарина, та дівчина в рожевому, з якою ви сьогодні вранці обмінялися номерами, пам'ятаєте?» – вимовила вона, дивлячись на машину. «Ви казали, що у вас є відеореєстратор, ви глянули, запис зберігся?» Почувши ствердну відповідь, Дарина продовжила. «Чудово! Не могли б ви скинути мені його? Це дуже важливо». Продиктувавши адресу своєї електронної пошти, Дарина подякувала співрозмовнику і завершила розмову. Тепер залишалося зробити кілька речей, щоб її відплата спіткала знахабнилу парочку. Дарина повернулася назад до кабінету. Влас, задоволено розвалившись, сидів навпроти. Поруч сиділа помічниця. Дарина посміхнулася їй. «Оксано, запроси на переговори фінансового директора та юриста, будь ласка». Помічниця кивнула і швидко вийшла. Коли юрист і фінансовий директор розсаджувалися в кабінеті, телефон Дарини блимнув, сповіщаючи про вхідне повідомлення. Дарина поглянула на повідомлення і з холодною усмішкою сказала: «Мабуть, ми можемо продовжити». Влас задоволено хмикнув, вважаючи, що це надіслали проект договору і тепер його підписання справа кількох хвилин. Дарина дивилася на його широке лискуче обличчя.
Власе, ми, звісно, можемо обговорити умови співпраці, але спочатку я хотіла б прояснити один дуже важливий момент, твердо сказала Дарина, уважно спостерігаючи за ним. Ви сказали, що у вас є правило «все всюди встигати», і воно поширюється на весь ваш колектив. Припустімо, ваш співробітник поспішає на важливу зустріч і, щоб не запізнитися, виїхав на зустрічну смугу, створивши аварійну ситуацію і ледь не збивши людину. Що б ви сказали такому співробітнику? Влас засовався, відчуваючи якийсь підступ. Однак тут же впевненість, що справа в капелюсі, повернулася і, бажаючи показати себе жорстким керівником, він посміхнувся. Дарино, ну що за запитання? Я вам скажу так, мета виправдовує засоби. Якщо цей співробітник привезе мені хорошу угоду з тієї зустрічі, то я його похвалю і відстебну йому премію. Він відкинувся на спинку крісла, задоволений своєю відповіддю. Дарина продовжувала дивитися на Власа, не відриваючись. Ну, а що ж інші, ті, хто наразився на небезпеку, та людина, яку ледь не збили? Влас трохи занервував. Чесно кажучи, Дарино, ті, хто вічно лізуть під колеса, повинні розуміти, що їхні проблеми нікого не хвилюють. Для мене головне – результат. Дарина зробила невелику паузу. У кімнаті повисла тиша. Фінансовий директор і юрист перезиралися, не зовсім розуміючи, що відбувається.
Власниця мережі салонів повільно перевела погляд на своїх підлеглих, потім на Власа, і її голос став сталевим. Що ж, Власе, тоді я розповім вам про один такий випадок. Сьогодні вранці один із ваших співробітників збив мене на дорозі, тому що йому, бачте, потрібно було терміново потрапити сюди. І ви, Власе, були цим співробітником. З цими словами Дарина спокійно подивилася йому в очі. Дарино, ви про що? Влас зібрався, його широке обличчя залилося фарбою. На моїх руках є невеликі забиття. Дарина закатала рукав і показала забинтовану руку всім, хто сидів у кабінеті. А на бампері вашого автомобіля сліди велосипедної шини. Влас пополотнів. Ви кажете дурниці, я нікого не збивав, я був на іншому кінці міста. Власе, ви недарма занервували. Дарина увімкнула на своєму телефоні відео, де у всій красі видно, як чорна іномарка збиває велосипедистку в рожевому шоломі. І, звісно, відеозапис із моментом пригоди, який щойно надійшов мені на пошту. Дарина вимкнула відео і, звернувшись до юриста, наказала: «Прошу вас підготувати заяву в поліцію про дорожньо-транспортну пригоду і про те, що винуватець зник з місця злочину, причому мерзотник». Влас на мить втратив дар мови, його очі витріщилися. Було видно, що він чітко розумів, що попався. Але Дарина також усвідомлювала, що такі, як Влас, не здаються. І справді, ніби згадавши про свій козир, Влас із посмішкою подивився на Дарину. Адже ви теж зникли з місця пригоди, як я бачу. Ви подасте на мене заяву, а я подам на вас, і вас позбавлять прав», – урочисто заявив він, дивлячись, як обличчя Дарини на мить кам'яніє. «Не думаю, що це гарна ідея, Власе», – спокійно відповіла вона. «Мої свідки вже зафіксували в поліції ДТП, тільки винуватець нахабно втік, та тільки просто мені в руки». Ну й мегера! Це все, що зміг вичавити Влас, підводячись із крісла, кульгаючи на негнучких ногах до виходу. Дарина, спокійно подивившись на своїх співробітників, сказала: «Ходімо в зал, панове». Дарина йшла слідом за Власом, що тікав службовим коридором. Позаду поспішали фінансовий директор та юрист. Вона бачила, як Влас, приголомшений і червоний від злості, буквально вилетів у зал, де на нього вже чекала дружина, сяючи свіжим макіяжем і зачіскою. «Ходімо звідси, рибонько моя!» – вигукнув Влас. «Стривайте», – м'яко вимовила Дарина, підходячи до столика адміністраторки, на якому стояла відкрита коробка з тортом. Негоже іменинниці без подарунка йти, тим паче, коли її чоловік так постарався. Влас обернувся, його дружина ступила до Дарини і розпливлася в задоволеній посмішці, передчуваючи подарунок.
Дарина одним вправним рішучим рухом підчепила торт і з легкою усмішкою опустила його просто на її шикарну зачіску. Що ж, прийміть мій скромний презент. Це вам привіт від тієї самої кобили на велосипеді. Дружина Власа ахнула, її очі розширилися від жаху. Жирний крем зруйнував зачіску і стікав по обличчю, розмазуючи макіяж. Навіжена клієнтка тільки роззявляла рота. Потім, ніби усвідомившись, вона вдивилася в обличчя Дарини. «Ти!» – видихнула вона, відсторонившись. «Ти поплатишся, Власе! Власе, покарай негідницю!» Жінка загарчала, намагаючись обтрусити обличчя, але її крики потонули в оглушливому реготі всіх співробітників салону. Влас, втративши самовладання, почав кричати. «Ми цього так не залишимо! Ми заявимо в поліцію!» – погрожував він, шалено роззираючись на майстрів та адміністрацію, які сміялися. Дарина спокійно підняла руку, і гамір одразу ж стих. «Ніхто нічого не бачив», – твердо сказала вона, дивлячись на Власа. Співробітники один за одним закивали. «Ми нічого не бачили». Дарина дивилася на парочку, що принишкла. «А тепер провалюйте з мого салону і чекайте повістки». З цими словами вона вказала їм на двері. Влас із дружиною, принижені і зганьбені, вибігли із салону під дружний сміх і оплески. Дарина подивилася їм услід. Вона не відчувала зловтіхи, лише глибоке задоволення. Вона зробила те, що мала зробити. Не тільки захистила себе і своїх співробітників, а й дала урок двом людям, які вважали, що гроші дозволяють їм поводитися так, як вони хочуть. Дарина раптом посміхнулася. Схоже, справедливість все-таки існує, тільки її доводиться творити власними руками.
Через деякий час Дарина знайшла чудову ремонтну фірму і уклала з нею договір. І, звичайно ж, це був не Влас. У нього почалася смуга невдач. Позбувшись прав, він наплював на правила, продовжував ганяти містом і невдовзі був затриманий поліцією. Одним автохамом на дорозі стало менше, а Дарина замінила на своєму рожевому велосипеді заднє колесо і продовжила насолоджуватися велопоїздками. Вранці вона їхала повз затор у місто, а ввечері повз затор із міста, і щоразу не могла натішитися своїй геніальній вигадці.
Шановні глядачі, з вами був канал Файна Історія. І я дуже сподіваюсь, що ця історія торкнулась не лише мене, а й вас також. Будь ласка, підтримайте мене вподобайкою та коментарем.